Думаєте, взуття підвищеної комфортності – це завжди дорого? А ось і ні. Зустрічайте новинку від Розпакуй T V. Туфлі з натуральної шкіри Лінара. Два дизайни на вибір, підвищена повнота та дуже приємна ціна. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Туфлі Лінара чудово підійдуть до будь-якого гардеробу. Елегантний дизайн у двох варіантах – на резинці і на шнурках – відмінно доповнить і освіжить різні образи. А класичні чорне і біле забарвлення підійдуть під усе. Ви завжди виглядатимете охайно та актуально. А завдяки спеціальній конструкції, що враховує особливість стопи, вам завжди буде комфортно. Натуральна шкіра з перфорацією забезпечить чудовий термообмін. Пружна підошва знизить навантаження на суглоби, а резинки та шнурки допоможуть адаптувати туфлі під особливості вашої ноги. Туфлі Лінара чудово підійдуть жінкам зі збільшеною повнотою ніжки. Розміри до сорок першого. Відчуйте якість натуральної шкіри та неймовірний комфорт у туфлях зі збільшеною повнотою. Замовляйте туфлі Лінара усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Натуральна шкіра та підвищена повнота. Телефонуйте!